Яка приємна новина! Кур'єр тільки що позвонив, вже везе мені цибулькові. Зараз будемо з вами розпаковувати. Це я з шортами зачіпаюся постійно. Як я чистю рибу? Дивіться, я її чистю луску. Ось посчищала луску, і я її під проточною водою прочищаю, тому що мені так зручно, вона швидко вся змивається. Потім одразу, коли там купила кілограм 2-3, скільки, ну, якби виходить по фінансах, я не знаю, скільки вона стоїть, це 4 штучки на 200 гривень купили. І одразу зрізаю поплавки оці всі. Все зрізаю. Потім, дивіться, чому я це роблю? Тому що менше буде кісточок. Ну, кісточки — це оці поплавки, воно ж все одно є. Я не знаю, що ви з цього робите. Я викидаю. У мене, ну, я не знаю, а що з нього можна робити? Ну, це все вичищаю всередини. Оцю плівочку чорненьку я вичищаю, тому що вона дає гіркоту. Це ми все прибрали, промили гарненько. І з цієї сторони теж вичищаю, вирізаю поплавки. Потім кладу собі в морозильну камеру. І коли мені потрібно, взяла просто змочила водою гарячою, порізала на шматочки і посмажила, і все. Слідкуйте далі. Новини будуть, які у мене цибулькові. Голландія, суперова, посадковий матеріал.